Вітаю, шановне панство! 11 березня. І у нас розпочався сезон активно. Телефон червоний, всі дзвонять, у всіх якісь питання. Всім вирішуємо питання. Вітаю у себе на каналі. Приємного перегляду. І сьогодні у нас отакий от фон. Як то кажуть, пшеничка, прямий посів по ріпаку. Тут ріпак у нас був гарнюня, дав він тут нормальний результат. Пшениця мудрість одеська. Норма висіву 70 кг. Протруйка ексклюзив від Валерія Божка. Дивіться, яка тут 30 міждуряддя. Така пшеничка. Ну, трохи мороз їй дав, але це не страшно геть. Так, ось дивіться, да, глибина посіву ми бачимо, що тут до 2 см. І рахуємо у нас, значить, пагони. 8, 9 пагонів. Отака пшеничка. Так, от бачите, це от колосочок у нас, от він. І він ще прикріплений до вузла кущення, тобто він не відійшов ще. От коли він відірветься відсюди, буде проміжок, то це почалася вже, получається, генеративна фаза, 31 умовно. Коли він відійде, цей колосок, на 2 см від вузла кущення, то це буде 32 вже фаза, перше колінце буде. Тому спостерігаємо. Зараз іде активне кущення, ще не почалась генеративна фаза. І у нас от він. Один це центральний, потім другий теж такий хороший, третій нормальний, четвертий нормальний. Тобто 4 таких, 5 даже, можна сказати, що хороші. І потім такий от є, такий, такий. От, тобто 9 штучок їх. От я розібрав цю рослинку. 9 штучок є таких.
До чого я веду? Що якщо правильна технологія, то вона приносить гроші ще на початку всього цієї історії. Висіяно 70 кілограм, але вже на полі більше, получається, що це 9, якщо 9 мільйонів, іде 18 мільйонів, ну умовно, там були рослини різні, ну хай навіть 15 мільйонів.
уже 15 мільйонів пагонів. Да, там 3 откинуть, тобто треть откинем, нехай 10 мільйонів. Це все одно для нашої зони дуже багато. Надо ще треть откинути. Тобто, умовно, щоб 6 мільйонів було, тоді це урожайність на 5 тонн, яку, в принципі, для своїх партнерів я ставлю. Тобто на вийти на середню за 5 років врожайність в 50 центнерів пшениці. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, репостіть це відео, дзвоніть, мій номер шапки профілю і приєднуйтесь до нашої спільноти.